Чесно, аж не віриться, що зовсім недавно Єва була в животику. Ось така маленька кнопочка. Маю знімок У З Д в такій рамочці. А сьогодні вже святкуємо чотири рочки. Час, зупинись, не біжи так швидко. Молодець! З днем народження! Цьом. Тобі сподобався тортик? Гарний, ти хотіла з єдинорожкою? Круто! Хоч кусати? Не кусай? <laughs> М-м-м, смачно? Так? <laughs> Смачний тортик? З днем народження, наше серденько, ми тебе дуже любимо. Рости здоровенька, розумничка, під мирним небом. Цьомаємо тебе з татком, обнімаємо і зробимо все, щоб ти була щасливою. Ми тебе дуже любимо.
Дякую.
Євусечка, вітаю тебе з днем народження, моя лапочка.
Кажи дякую.
Дякую.
Татко?
Так скоро приїде до тебе, лапочка моя. І така краса.
А ну стань, покрутись, покажи таткові, яка ти красунь.
Ух ти, ля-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 ля.
Відкривай! Ось твій подаруночок.
Гарний?
Тобі подобається? Круто! Ти бачиш, який великий? Дивись, там є кухня знизу. Бачиш, тут спальня. Тут спальня, а тут дитяча.
Вона ще не може від... Красива хатка. Як твої лялечки називаються? Твої коліжанки, так?
Дивись, там є навіть знизу туалетик і ванна.
Мама, давай.
Так, бачиш? Там в духовці є піца.
Да.
Бачиш? Відкрий духовочку, там є піца. Дивись, тут є такий туалетний столик, тут відкриваються оці шуфлядки. Тут це відкривається. Навіть на кухні, бачиш? Двері.
Мама, а я не хочу, я хочу тільки твоє, будь ласка.
Що хочеш?
Ти твоє, а я почав. Будь ласка.
Може, є в ліжечко спати?
В ліжечку хай спить на перший поверх, добре?
Ну.
Чи на другий?
А, то.
Пішла, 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 пішла. Спадки.
А вона покатайся. А там є касейка.
Угу.
Иду есть.
Так, можеш покатати свою лялечку.
Я иду есть.
Євочка, показати наступний подарунок? Так, чи потім? Зараз хоч? Так?
А ты могла.
Подобається?
Да.
<laughs> А. Ти бачиш, скільки фарбів, пензликів, олівців.
Фломастери.
Потім ще будуть подаруночки. Ти бався? Добре? А потім ще будуть подаруночки.
Боже, яка краса. Вітаю з вуйком Андрієм, мама тобі щось купить. А то був Миколайчик вже в мене. І передав тобі теж подаруночки, казав, що ти дуже чемна була і наперед.
Що треба казати, Єва?
А по цьому що то мамі, так?
По цьому і хресно.
Та й цьому. А ще вуйкові Андрієві.
Дякую. Ой.
Моя дівчина.
Мама, тебе ти мені дала.
Бачите, теж маєш гроші.
Кіндери. Купиш багато.
Мама, ти бачиш у мене.
По цьому, Ромочку, подяка.
Вітаємо тебе. Вітай, моя квіточка.
Ти бачиш, я тебе
Ось, молодець! Де ти взяла, моя квіточка? Де ти взяла?
сьогодні.
Хто тобі подарив?
Дідусь, вітаю! Вау, яка ляля класна, новорічна.
Ти забудь сказати чотири рази. Раз.
Дівчата метушаться, <laughs> робота кипить.
О, це те, що я шукаю.
Дитину в твої на кріслі. Вона зняла штори.
Подивимось. Це ж фото з мого дитинства. Чудові спогади.
Кто-то удивился.
Але подивимось іншим разом.
Ні, це маленький Миколайко був такий, бачиш, маленький.
Так, здається, я знаю, де може бути книжка. Це моя бібліотека. Тут зберігаються дані про кожну дитину. Цікаво, яку інформацію я знайду в твоїй книжці. Єва, тобі чотири роки. Я чув, що ти любиш танцювати. Ще знаю, що ти любиш фотографуватися.
<laughs>
А це означає, що твій подарунок готовий.
Я. Я ничего.
Це ти?
Незабаром я тобі його
Да, я ничего.
Бачиш?
принесу.
Миколайко каже, що ти була чемна, що він тобі принесе подаруночок.
О, чекай, чекай, скоро буде у тебе.
Навушники? Ти писала лист, що ти хочеш навушники?
А
<laughs> Щічка!
А тепер я в щічку.
<laughs> Але любить хресно.
Тепер я в щічку.
Это я.
Тепер Олівію беріть до себе, до знимки.
Ходи. Ходи. О.
Ой, красуні.
Сідай тако. Оп.
А, а...
Ура! А тепер танцюйте.
Тиня, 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 тиня.
Тиня, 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 тиня.
Але гарно, молодці. Відкривай двері.
Да, да.
Олечка, привіт, моя лапочка. З днем народження тебе, моє сонечко.
<laughs>
Щастячка, ти здоровечка, я тебе дуже сильно люблю. Це тобі квіточки, квіточки.
Дуже цікава татка з роботи, так?
І...
Вау!
Мама, на.
Дай тато потримає. І що це є?
Покугани.
Ура!
Да.
Вау, які вау!
Иду яблоко.
То треба їх кидати, так?
Та, та, і треба кутина оце. Покути його. Покути його. Як відкривається бакуган? А ну покажи. А ні, то треба сильніше його. І так не відкриється, то велике.
О!
Ого, які великі!
Це... Скільки штук є?
Чотири. Ходи, Євоня, ще дістаємо. Ходи. Так. Мою, мою, мою. Все, побігав.
Де маленька кнопочка? Олівія?
Країна мрій, так?
Там є.
О, ми не дійшли. Виключили світло, я в шоці. Ми якраз вчасно, тільки зайшли і вимкнули світло.
Чуєш, чуєш, чуєш.
Олівія! Олівія, йдемо на гірку, йдемо на гірку. Вау! Водичка? <laughs> Олівія в шоці. Замерзла. Де моя бусечка? То мама тебе шукала?
І я тебе.
Ти тут була? Круто!
Я Олівія.
Є, йди.
А це означає, що ми готові розпочинати наше традиційне привітання іменинників. Тому усіх іменинників. Ти тут красунька, тримай листівку, забирай кульку. Забирай швиденько кульку нашого Монпаса, так. І сильно крути колесо мрій. А ми всі підтримуємо іменинницю. Так. І ти виграєш сертифікат на... Сертифікат на ось.
Так? Не знаю.
Для дівчулі. Єва. Весело? Круто! Олівія не може вийти, покажи сестричці дорожку. Стрип, стрип, скок.
Один, два,
Так чемно сидить.
Дивись на мене. А постав руку, знаєш, як ось так. А так легенько. От, от так дуже гарно, ой, яка ти молодець. А посміхнися.
Дивись на дядька.
Увага, ага, увага, посміхайся. Отак, ага. Клас, є. Все, я спіймав, а ну дивись.
Супер.
Mm.
Яка красуня.
Класно. Давай, а ми ще нас трьох. Давай ще раз.
Давайте, ой. Увага. Всі посміхаємося гарно. Так, а всі дивимося на мене. Увага. Дивись на мене. Дуже вам дякую. Супер. А давай п'ять мені, гарне фото. Який тебе погреб класний вийшов.
Все, йди ба.
Супер, дякую вам.
Дякую вам.
Вау! Почекай.
Попозуй так трошки. Оп, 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 попозуй так. Оп. А де дубкою?
Але гарно. Поки... Покажи личко, покажи, як тобі намалювали єдинорожку, так? Дуже гарно.
З днем народження!
Дякую.
Дякую.
Дякую, Данилочко. Ми дуже скучаємо за тобою, сонечко.
Мама.
Ми тебе теж вітаємо з Днем Ангела.
Дякую, дякую, Марія.
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження, Єва.
Я вас загадую. Ми тебе. Ми.
У!
Молодець! Ще запліду Єві задує.
Супер!